Сезон готування на природі відкрито. Хочемо вам зробити огляд на ось таку цікаву розкладну буржуйку мангал. Її можна використовувати як для приготування їжі, для обігріву, а також для смаження шашлику. Компактна, надійна та зручна у використанні. Виготовлена з якісного металу. Так як ви бачите, можливо швидко її зібрати, а саме головне, що зручно брати з собою на відпочинок. Ми любимо готувати їжу на чистому повітрі, тому для нас це ідеальна річ. Розпалюємо вогнище і будемо сьогодні готувати картопельку з м'яском. Саме головне, що це час, проведений разом з сім'єю, і є найціннішим в житті. Переходьте на сторіночку, там спеціалісти допоможуть вам з вибором саме того, що вам потрібно. Скажіть, а ви любите готувати їжу на вогнищі? Та які ваші улюблені страви? Тому що наша картопелька получилася дуже смачна.